Привіт, друзі! Так, ви на каналі Сільське подвір'я. Що я роблю? Бачите, що я роблю? Горішки товчу. Горішки для білочки. На вулиці зима. В попередньому відео показувала, яка у нас почалася сьогодні зима. А сьогодні у нас, я закидала відео 20 листопада. І на вулиці так конкретно похолодало. Чоловік насварив мене, я хотіла йти на вулицю щось робити. Насварив мене. Каже, холодно. Він щось там, як завжди, точить своє залізо. Каже, холодно, зроби щось мені добренького поїсти. Ти, каже, цілими тижнями пропадаєш на роботі, зроби чогось добренького поїсти. Думала я, думала, що би то зробити. Але спочатку пішло, знаєте що? Спочатку пішло про то, що десь учора вечором в Тіктоці він бачив, <laughs> як вечеряла сім'я варениками шкварками. І як ви думаєте, що він мені замовив? Звичайно, вареники з шкварками. То я вже начистила картоплю, поставила варити. Ще до того всього червоний борщик буде, бо ми ще і паралельно себе, ми ще паралельно маємо собаку, маємо купу котів, і маленьких, і великих. У нас усе, що прибивається, ми нічого не вигонимо. Ну, якось так. Ми так навчилися нічого не вигонити. Хіба якщо воно захоче, то воно собі саме іде. Ми маємо ще київську пані. Звичайно, вже по моїх відео, напевно, хто зі мною давно вже знає, що київська пані — це у нас Еля, яку 2 роки тому, то вже більше як 2 роки. Ні, 2 роки, так. Загубив. Вона лишилася тут, втекла з машини. Загубив зять.
А все було б нічого, якби був не пробив колесо. Пробив колесо, і київська пані собі через двері чи через багажник, не знаю куди, і втекла. Ну, мова не про то. Мова про то, про вареники. Так що будуть вареники з картоплею. І шкварками, звичайно. Обов'язково будуть, бо він мені, як би то сказати, жити не дасть. Вареники страшенно любить, особливо з картоплею. З картоплею з часничком. Дякувати Богові, часничок. Ой, часничок є свій. Так що може собі того наколотити діла. Ой. А я ще поставила борщик варити і паралельно до того замісила вишиванку. Пляцок. Бо якби, боже, це що такі тверді ті горіхи? Бо якби так, щоб якісь торти, то він не дуже любить, а таке буде їсти. Вишиванку я роблю, щоб була не жирна. Ну, але вона не може бути не жирна, бо перемащується сметаною. Хтось перемащує маслом, хтось сметаною, я сметаною. Тому якось так. А до вишиванки, як ви знаєте, потрібні горішки. Тому, поки там картопля вариться на вареники, я наб'ю трішки горішків. Але горішки знайшла не цьогорічні. Горішки знайшла ще вже 2 роки. В сухому місці вони були. У такій звичайній сітці висіли в сухому місці. Кажу до чоловіка, принеси мені, на я подивлюся на них, чи вони добрі. Ви знаєте, що і добрі, гарні такі половинки вилуплюються. Красота. Але не без того. Є й погані, ось такі погані. Але поганий я не беру, звичайно, мені поганого нащо. Поганий піде у кухню замість дров.
Так що така справа. Сухі горіхи, дуже сухі, дуже тяжко розлущити, бо я повторюся, вони вже двохрічні. Того року горіхів у нас не було від слова взагалі. Цього року трішки там назбирали, але за цьогорічні ще не бралася. Ще там так і в койці стоять, де крілики у нас були. Так що така справа. Але до них ще черга дійде. Може, до дітей прийдеться їхати. Треба буде взяти на вишиванку. Теж любить дочка щось таке солоденьке спекти. Та й така справа. Так що працюю я. На дворі сніг уже топиться, стріхи капає, така кака-бяка на вулиці. Але так як я маю сьогодні вихідний, то я мушу його використати з користю. Бо що робити? Якщо я буду сидіти просто так, то ніхто нам нічого не принесе. Треба щось робити. То така справа. Запитаєте, як я думаю, що запитаєте, як я печу вишиванку. Напевно, що все ж таки треба вам буде рецепт написати під відео в описі або в першому коментарі. Ну, побачу, десь напишу. Головне, щоб я не забула. Бо, друзі, якась така пам'ять тепер. Я ще хоч чоловік і діти кажуть, що ми ще дуже молоді з сватами, ми ще не є старі. Ще не пенсіонери, то ще не старі. А пам'яті щось не особо то є. Так що надіюся, що не забуду. Але треба мені хоч ось таку мисочку натеребити горішків. Тут, я думаю, я не знаю, скільки тут буде, але думаю, з пів кілограма, бо того, що я вишиванку замісила на дві порції. Не знаю, навіщо, скільки так. Але нехай буде. Я завжди люблю, щоб було. При тому, що вишиванку свою, саме ту, що я печу, я ставлю, ріжу на куски, ставлю в морозилку і нічого їй нема. Так що, якось так.
Якось так. Добре. Зараз ще треба вкришити цибульку, листочок до борщику і до барабойки дати, закришити і нехай воно там собі кипить, а я буду лущити горішки далі. А далі покажу, що буду з ними робити. Так, друзі, нарешті дійшло діло до горішків. Горішки на вишиванку, хто мене слухав уважно спочатку. Налущила, підсушила на сухій сковорідці, у моєму випадку не на газі, а на кухні, на плиті, <laughs> як би то сказати, ну я кажу на кухні, бо мені так зручніше, бо якби ми живемо в селі. Тепер що я роблю? Можна перемолоти їх на кофемолку або перебити у комбайні, але я цього робити не буду, тому що пляцок він буде неповноцінний. Якби вишиванка має бути, горішки мають бути порізані. Тому я ріжу, маю ось такий великий ніж і ось так. Горішки дуже сухенькі, так присмажилися трішки. Ось так. Ну, воно треба трішки терпіння, трішки вміння. Особливо треба терпіння. До всього треба терпіння. Вміти тут особо нічого нема страшного. Просто цікаво. А порізати обов'язково треба різати. Вони сухі, вони ріжуться на раз-два. Ось так ножиком просто їх порізати, порізати, порізати. І буде дуже гарний пляцок. Гарний і смачний. Мають бути такі кусочки, не знаю, камера вам того не передасть, якби. Кусочки мають бути такі трішки дрібненькі, трішки крупненькі, якось так.
Але все рівно треба, щоб вони були порізані. Бо на комбайні чи на кофемолці воно переб'є все у однорідну масу. А нам треба, щоб воно було, щоб горішок відчувався. Колись моя бабуся не пекла ніяких вишиванок, пекла просто простий медівник в печі. Після хліба закладала пательні з медівниками. Там уже спікся хліб, уже збоку, як згадую, як своє дитинство. Збоку ставили, сажали хліб, збоку ставили горщик з борщиком, горщик з фасульками. У фасолі кидали кусочок сала. І то таке було смачне, а потім, коли витягували хліб, то ще трішки підкидали тонюсіньких дров, тоненьких-тоненьких таких. І вже в пательнях стояло вже заготовлене заготовки на медівник. От до медівника теж різали горішки ножиком. Але бабуся моя ще інакше робила, вона качалку. Качалку просто отак розкачувала і все. А я ріжу ножиком, мені так зручніше. Бо качалку сухий горішок дуже випускає олій. І воно виходить дуже-дуже жирне. І потім і злипається докупи. А це ось такий сухий подроблений горішок. Ось така красота. Красота, друзі. А смак, а запах який. Камера того не передасть. Добре, горішки є. Зараз принесу варення і продовжимо. Ось такі зроблені замішане тісто. Тісто таке, можна сказати, м'ягоньке. І ось такі я поробила кусочки, повирізувала і скрутила у кульки. Боже, Боже, не можу ніяк пригадати, у що скрутила. Так, зараз ми це діло все будемо тачати, розтачувати качалкою, але то вже як починається зима, вже на цій кухні нема де ногою стати.
То вже і чоловік хоче в хаті сидіти. І я не відкажуся в хаті посидіти в тепленькій, бо палиться кухня. Ось так. Зараз муки обов'язково давати. Кісто хоч не прилипає до стола, але все рівно муки зараз просію і буду розтачувати. Не знаю, буду робити. Маю ось таку круглу від духовки стандартну пательню. Або буду таку робити, або просто на цю пательню ось так повирізую ось такі поздовжні прямокутні коржі. Ще не знаю, як буду робити, але все рівно покажу, як я роблю. Сам процес покажу для початку. А далі побачимо. На вулиці зранку був сніг. Зранку був сніг, тепер падає дощ. Досить того, друзі, що нічого. Погода псується щогодини. Щогодини. Але нічого. Все буде добре, все буде добре. Так, добре. Розкачую я коржі. Пляцок я роблю для себе. Не для когось, не на показ. Тому можу робити маленькі ось такі коржі. Можу робити прямокутні, можу робити круглі. Ну, які хочу, такі можу собі робити. В цьому немає нічого страшного. Розтачую тоненько, тому що хочу, щоб сметана пропиталася, щоб було все, як каже мій чоловік, чікі-піки. Що у мене має бути все чікі-піки. Та яке там чікі-піки? Не чікі-піки, але хоча б було більш-менш нормально той корж. Бо скоріше я пекла, я вже дуже давно пекла, але натхненням моїм стала моя дитина. Тиждень тому пекла вишиванку, я їй давала свій рецепт. І він так смачно виглядав, та вишиванка, той пляцок, що я теж захотіла. Не знаю, буде чоловік їсти, не буде. Побачимо. Так, ось так. Коржик буде ось такий тоненький. І зараз побачимо.
Ось так закручую кісто, щоб перенести на пательню. Яке воно буде ось таке. Майже на цілу пательню, можна сказати. Можна трішечки його підтягнути, розтягнути. І буде ось такий буде пляцок. Добре. Тепер іде варення. У мене варення з чорної смородини. Навіть не варення, а такий джем. Не тоненький, не тоненький, боже, боже, думаю про корж, говорю про варення. Не густий, не рідкий. Таке джемик такий дуже смачний. Дуже дитині моїй сподобався. Тепер дитина, дякувати Богові, робить вже собі сама. Так що у моїх вареннях вже тепер не нуждається. Ну, на таку пательничку стандартну даю так столову ложку цього вареннячка. Не хочу давати дуже багато, бо корж тоді робиться такий, він як гливкий, такий не дуже, ну, не дуже. Отак. Так, тепер почергово горішки. Горішків даю так достатньо. Чоловік не дуже в захваті, якби то від цих горішків, бо <laughs> треба ці горішки мати чим ще їсти. Але нічого. Вони від кіста, від варення, вони пропечуться, стануть такими, якби трішки вогкими. І буде все добре. Так. Так, тепер заморожене тісто. Чорне, таке саме, майже таке саме заморожене тісто. Я завжди морозила колись, як пекли багато, морозили кульками. Я хочу попробувати, заморозила ось такими невеличкими ковбасками. І натираю на грубу терку. Не дивіться, не судіть строго, що в мене стара терка. Скажу вам зараз чого. Але спочатку буду терти, бо можна навіть і так натерти.
на стіл і потім швиденько розкидати. Скажу вам, чого в мене стара терка. Ще й без ручки. Так що, я думаю, хейтери знайдуться, щоб обсудити. Але нічого, Бог їм суддя. А моєму пляцку терка нічого тут не помішає, не зашкодить. Так, тепер дуже швиденько треба, бо розмерзається тісто. Бо, в принципі, у ідеалі треба терти зразу на тісто, на пляцок ось сюди. Але так не можу утерти, бо дуже тісто замерзло. А, про що я? Про терку. Ой, друзі, поїхала я декілька днів, та не днів, то вже декілька тижнів, можна сказати, до міста, до району. Та й думаю, куплю я собі терку. Ну так, щоб було, бо в господарстві завжди треба. Я люблю гарячі канапки робити, піцу робити, то сир притирати, зажарки різні робити. Я діло це, якби люблю це робити, різаного так не дуже. Хоч не дуже люблю кухню, але <laughs> це їсти варити все рівно треба. Так, ось таким способом це все діло порозкидаю, порозкидаю. І це вже буде готовий корж. Так. Так. І купила я терку, купила. Якби вийшла немала сума грошей, не буду уточнювати скільки. У висновку вона мені від першої почала робити моркву, терти на зажарку, і вона мені розлізлася. Тому я повернулася до своєї старенької, вона мені зручна. Поки що ще не розлізлася, чоловік трошки оці вічка попідточував, і все добре. Добре, вишиванка. Ось так виглядає корж сирий. Зараз можна вже, в принципі, включати духовку. Ну, побачимо, який другий корж зроблю. Може бути прямокутний. Потім я його собі обріжу. Ось так, як я собі захочу. Захочу круглі, значить будуть коржі круглі. Захочу прямокутні, значить сюди обріжу з будь-якої сторони і все буде добре. Отак. Отак виглядає сирий корж. Поїхала я далі.
Ось і підійшло, друзі, до закінчення випікання моєї вишиванки. Зараз покажу, як ось так виглядають коржі. Ось так виглядає то, що я перемастила. Сметана державна, рідка, але нічого, повинна краще пропитатися. Ось так трішки притискаю, трішки притискаю і залишаю в хаті при кімнатній температурі на цілу ніч. Ось такі справи. Завтра будемо їсти тортик. Як Бог поможе дочекати, будемо їсти тортик. Ось так. Один коржик мені розламався. Ось таке кісто, друзі. Ось таке гарне кістечко, тоненьке. Гарно підійшло. Все так, як я хотіла, тільки невдало я його витягнула з пательні. Дуже смачні горішки припеклися. Все дуже смачно, тільки не хватило мені сметанки. Нічого, я це все в пакети, в холодильник. І нехай чекає, бо в морозилку сухі коржі, і нехай чекає до другого разу. Потім з морозилки витягну, буде сметана, витягну, перемащу і буде знов готова вишиванка. І не треба буде готувати. Тут я нагадаю, що тут не дві порції, а може й дві. Ще два печеться і два тут є. Значить, дві порції. Рецепт я вам напишу на одну порцію. А ви собі думайте, як вам краще то все діло зробити. Сметана рідка, ось сюди все тече, але нічого. Нічого. Воно повинно пропитатися за ніч і все буде гарненько. Всім гарних, спокійних вечорів, солоденького всім. Бажаю всім мирної ночі чи дня, залежить, хто буде коли дивитися. До нових зустрічей у свіжих відео. Ну що, друзі, на слідуючий ранок ось така красота в розрізі. А смачний, дуже смачний. Якби ще було трошки більше сметани, ще би було краще. Ось така красота.